Виїзд за кордон для українців під час війни. Чи є справедливими нинішні правила і що можна змінити? Дізнаємося думку людей.
Обмеження щодо виїзду чоловіків за кордон, воно ж покликано для того, щоб зберегти мобілізаційний резерв в Україні. А це питання національної безпеки.
Я взагалі не проти поточних обмежень.
Як на мене, правило, в принципі, дійсне, воно того потребує.
Ну, є відчуття, що воно недостатньо прозорі правила, недостатньо, можливо, десь справедливі, але знову ж таки це вже компетенція відповідних органів. Плюс має бути прозорий контроль про перетин кордону.
У нас є механізми розроблені, навіть коли люди призовного віку можуть поїхати за кордон. І я точно знаю, що люди цим користуються. Треба досить багато часу та сил витратити для оформлення документів, але, тим не менш, це можна зробити.
Має бути державна політика про те, як все-таки допомагати людям повертатися назад. Ну, бо є багато випадків, всі ми про них чули, коли люди виїжджають.
В нашій країні немає настільки всього доброго, щоб молодь тут е, могла достойно залишатися. Е, Багато хто не бачить своїх родин, багато хто не бачить своїх друзів, багато хто не бачить всього світу. Я прекрасно розумію, що для країни треба люди, для того, щоб е, захищати нашу країну, але не всі на це здатні і не всі на це готові, в принципі. Як на мене, молоді треба дозволити виїжджати, як і жінкам, так і чоловікам. Хтось мо- хоче виїхати навчатися, тому що навіть та ж сама наше, наш рівень навчання, він того не достойний, він того не вартий. Наші педагоги не настільки кваліфіковані, тим паче дуже багато цих людей також виїхали за кордон і навчають там.
Свою думку пишіть в коментарях.